Тринадцяте минало, Тарас Григорович Шевченко. Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Вже прокликали до паю, а я собі у бур'яні. Молюся Богу і не знаю. Чого маленькому мені, тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята не мої ягнята. Обернувся я на хати, не мав мене хати, не дав мені Бог нічого. І хвилини сльози. Тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене полосінь вибирала, те почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.